Три місяці у Франції не вщухали акції протесту проти реформи трудового законодавства. Мітинги та страйки часто супроводжувалися сутичками. Вітаю, друзі! Ви дивитеся «Міст у світ». Мене звати Уляна, і сьогодні говоримо про палких соціалістів-французів. Соціалістична ідея зародилася у Франції ще за часів Французької революції. Ідея рівності та братерства живе донині, адже Франція – це соціальна демократія. Надзвичайно високі стандарти захищеності, найкраща у світі система охорони здоров'я, яка французам не коштує нічого, а уряду коштує чотири з половиною тисячі доларів на рік для одного громадянина. Крім того, друзі, тридцятип'ятигодинний робочий тиждень, високі гарантії, захист робітників і таке інше. Але, друзі, у сьогоднішньому світі стало очевидно, що дана модель вже не спрацьовує, адже рівень безробіття у Франції становить десять відсотків, а серед молоді двадцять шість відсотків. Саме тому уряд вдається до реформи. Але, друзі, спроби реформувати Францію почалися вже давно. У тисяча дев'ятсот дев'яностому Франція проводить пенсійні реформи. У дві тисячі шостому відбулася невдала спроба ввести трудову реформу. І далі у дві тисячі десятому тодішній президент Ніколя Саркозі піднімає пенсійний вік із шістдесяти до шістдесяти двох років. У дві тисячі п'ятнадцятому більшості роздрібних магазинів дозволяють працювати у неділю. Бачимо, друзі, магазини, які відчинені у неділю, для нас буденність, а для французів це нова реальність. Друзі, далі дізнаємося, то у чому ж полягає сьогоднішня трудова реформа. тридцятип'ятигодинний робочий тиждень йде у минуле. Уряд дозволяє компаніям збільшувати кількість робочого часу, але із максимумом у сорок шість годин. Крім того, повинен надаватися доступ до навчання робітникам, які не мають потрібних навичок. Адже, зокрема, безробіття є структурне. Тобто є роботи, на які працівники просто не мають необхідних знань та вмінь. Саме тому уряд каже, потрібно робітників навчити, аби уникнути цього структурного безробіття. Крім того, уряд спрощує систему звільнення працівників. Це надзвичайно сильно обурює профспілку, яка каже, що працівники тепер не матимуть жодного соціального захисту. Натомість уряд апелює до інших економічних аргументів. Уряд каже, що система спрощеного звільнення працівників допоможе компаніям наймати нових людей на більшу кількість довготермінових контрактів і допоможе розвивати економіку. Адже багато молодих французів, наприклад, зараз мають короткотермінові контракти, за якими вони, до речі, також не є соціально захищеними. Звичайно, друзі, профспілка проти. Марсель, Ліон, Бордо, Париж – всі страйкують, протестують. Це супроводжується сутичками із поліцією, підпалом шин, трощенням вітрин.
І надзвичайно різними акціями протесту. Крім того, страйкували залізничники, страйкували пілоти Air France. Блокування нафтопереробних заводів мало не спричинило транспортний колапс, адже пальне вичерпувалося. Але, друзі, п'ятого липня дана трудова реформа таки ухвалюється. Уряд робить це, використовуючи третій пункт сорок дев'ятої статті Конституції, яка дозволяє уряду ухвалити законопроект в обхід парламенту. Саме це і робить уряд, трудову реформу приймають. двадцять другого липня вона набуває чинності. Натомість профспілки п'ятого липня страйкували, але потім оголосили про канікули і пообіцяли почати нові страйки із надзвичайною силою вже у вересні. Але, друзі, де таке бачено, щоб революція йшла на канікули? І так, друзі, очевидно, що реформа є необхідною. Це також підтверджує і приклад інших країн. Наприклад, Німеччина запровадила схожу реформу ще десять років тому, і сьогодні рівень безробіття у Німеччині становить чотири цілих сім десятих відсотки. Не так давно впровадили реформу Італія, Іспанія, Сполучене Королівство. Свої результати це також дало, адже дійсно ринок праці пожвавився. Саме тому і французи це чудово розуміли, і соціаліст-президент Франсуа Оланд, який через цю реформу втратив повністю свій рейтинг, який зараз перебуває на надзвичайно низькому рівні. Це чудово розумів і уряд, який проводив цю реформу наперекір парламенту. Але, друзі, це повинно дати свої результати. Звичайно, людина, яка працювала тридцять п'ять годин на тиждень, яка мала високі соціальні гарантії, може бути проти. Але давайте згадаємо тих, хто взагалі не має роботи або має тільки короткотерміновий контракт. А таких на сьогодні у Франції є дуже багато. Очевидно, що ці люди не можуть бути впевнені у завтрашньому дні, і їм також потрібні гарантії, їм також потрібна робота. Саме це і намагається запровадити французький уряд сьогодні. Тому, друзі, ми продовжуємо слідкувати за подіями. Очевидно, що у сьогоднішньому світі без реформ не обійтися. Дякую, що дивилися «Місто Світ». Підписуйтеся на канал, адже я вас чекатиму у наступному випуску. Дякую, що були з нами. Веселих вихідних і на все добре!